Хоча вони використовуються у широкому спектрі продуктів, ці вироби зазвичай містять рідкоземи лише у дуже малій кількості і часто лише у допоміжних ролях. За даними Геологічної служби США, минулого року Сполучені Штати імпортували рідкоземельних елементів на суму близько ста сімдесяти мільйонів доларів, включаючи деякі, які Китай ще не обмежив. Для порівняння, США імпортували свіжої картоплі на понад триста двадцять сім мільйонів доларів і картопляних чіпсів на триста мільйонів доларів у період з вересня дві тисячі двадцять третього року по серпень двадцять четвертого року. Мабуть, найважливішим застосуванням рідкоземельних елементів є створення магнітів, які покращують продуктивність таких виробів, як, наприклад, електродвигуни. Ці магніти можна знайти в електромобілях, пилососах, кавомолках. Важкі рідкоземельні елементи додаються як свого